Хочу дещо показати ще. Ось такі маємо вже кавунчики. Десь приблизно вийшло їх, діти рахували, 12 штук в цьому році. Бур'янами все страшно заросло, поки мене не було вдома. Тут залишки в мене кольорабі на салат. Дуже її люблю. Ну, якщо так обережно пройти, ну, такий кавунчик кілограм на 5, напевно, вже буде. Тут, подивіться, який великий, як футбольний м'яч, а там, не знаю, зараз до нього підійдемо. От ще дві штучки таких непоганих, не буду їх розгрібати, вони сховалися за листям. І ще десь тут в мене має бути диньки. І ось до мене ще є диньки такі зелененькі. Одна, друга. Ну, диньок я небагато сіяла в цьому році. Диньок було в нас 3 чи 4 кущика, а що там посходило, я геть не знаю. Ну, от поки що я нарахувала 6 диньок. Бачите, такі вони ці вже порепалися. Ось там маленька зелененька ще. Ну і самий гарний екземпляр наш. Зараз я до нього дійду. Тут вже кілограм 7 в цьому точно є. Може, навіть більше. Я вам скажу, що, напевно, ми його зараз знімемо і спробуємо з'їсти.